От тільки не кажи, що знову йдеш до мами, гаркнув Степан, кидаючи на стіл ключі. І що як іду, там хоч мене хтось вислухає. Марічка одягла пальто, а в очах сльози. Ой, звичайно, мама твоя ще й пораду тобі цінну дасть. Та я краще в кафе посиджу, ніж з нею за столом. І з цими словами Степан грюкнув дверима. Це було уже третє серйозне непорозуміння за місяць, а жили вони разом лише півроку після весілля. Марічка пішла до мами. Вона завжди йшла туди, коли було важко. Там пахло яблучним пирогом і спокоєм. Там не питали з порога, хто винен, а просто наливали чаю і чекали, поки сама заговориш. Ольга Миколаївна, її мама, була з тих жінок, які мали терпіння, як у землі, що приймає і сонце, і дощ. Вона овдовіла рано, Марічку тягнула сама, і часом їй було ой як нелегко. Степана вона прийняла спокійно, хоча зять їй не сподобався. Без особливої радості, але й без упередження. Просто сказала: якщо любиш мою доньку, то йдеш до хати. Якщо хочеш себе показувати, двері в нас широкі. Степан був не з простих. Його дитинство було важким. Батько заглядав у чарку, мати іноді зникала на кілька днів. Він змалку сам собі готував їсти, сам себе вчив жити, і тому був різкий, грубий і часом навіть зухвалий. А Марічка його любила, бо бачила в ньому щось більше, ніж показну грубість. Вона бачила його душу. Але щастя в шлюбі з перших днів не вийшло. Він нервував, коли вона щось просила, а вона ображалась, коли він замовкав. Вона тікала до мами, а він йшов у бар із друзями. Якось після особливо важкої суперечки Степан заявився на порозі дому тещі нетверезий, впертий, але сам. Що, не витримав? Спитала Ольга Миколаївна, спокійно відчиняючи двері. Я не за нею, я за пирогом, пробурмотів. І за правдою. Вона накликала його, але впустила. Посадила на кухні, налила супу, сіла навпроти. Тобі з собою важко, а з моєю Марічкою ще важче. Я не на твоєму боці, але й не проти тебе. Просто бачу, ти нещасний. А нещасний чоловік або втікає, або кричить. А ти кричиш. Я, знаєте, я просто не знаю, як правильно, раптом буркнув він. Я не бачив, як має бути. Я виріс у таких умовах. А ти не хочеш інакше? Спитала вона, не осуджуючи. Він уперше замовк, а потім сказав стиха: хочу, але не знаю, з чого почати, мамо. З того вечора щось змінилося. Ольга Миколаївна не читала моралі. Вона кликала його по суботах до себе, давала майструвати лавку, щось ремонтувати, і між справами розповідала, як її покійний чоловік колись теж був важкий, але навчився дбати про сім'ю. Бо головне не сила кулака, а сила терпіння. Як у родині найсильніший не той, хто голосно, а той, хто лагідно, але вперто любить. Степан слухав. Спершу зухвало, з іронією, а потім почав сам питати. А як ви стримували свого чоловіка, коли він хотів піти? А я шила і мовчала, а потім ми разом пили чай і говорили. Люди сваряться, це не страшно. Страшно, коли перестають хотіти миритися. Марічка спершу була здивована, потім навіть зла на маму. Ти чого з ним дружиш? Він же мене ображає.
І тебе люблю, і йому допомагай, бо бачу, він твій чоловік, ти сама собі його вибрала. І якщо його не направити, зламається, а потім зламаєшся і ти. Минуло кілька місяців. Степан справді змінився, став значно спокійнішим. Почав питати, сам запропонував Марічці спільно вести бюджет, а в неділю йти до мами без суперечок. Ольга Миколаївна одного разу дала йому стару книгу про родину від священника. Тут не про релігію, тут про мудрість. Як двом не втратити себе і зберегти те, що маєш. Ви ж знаєте, що я не читаю книжки. А ти спробуй, по сторінці в день. Просто тобі ніхто не казав, що ти можеш і що це цікаво. Через рік Степан прийшов до Ольги Миколаївни сам з квітами. Це на день народження, мовив. І ще... Що? Всміхнулася вона. Мамо, я вас поважаю, правда, як маму. Ви з мене людину зробили. Ні, Степане, я лише вірила в тебе, а все інше ти сам. Просто часом людині треба, щоб хоч хтось сказав: ти можеш, ти вартий кращого. Сьогодні Степан і Марічка разом уже 8 років, у них двоє діток, власний дім і сад. Степан ніколи більше не грюкав дверима. Вчив сина різьбі по дереву, дочку лагодити качелю, дочці лагодив качелю, а дружині сам на день народження пече пиріг за рецептом тещі. І кожної неділі вони всі разом у мами. Вона не теща, вона мені мама, каже Степан сусідові. Я їй винен більше, ніж багатьом у житті. Вона не відвернулась від мого темного, а побачила в мені світле.